От, зараз всім привіт, я зараз вам покажу, яку у нас готують кашу з клубніки. Ну, я не знаю, хтось називає і каша з клубніки, хтось називає е, товчена клубніка. Е, я потовк вже клубніку. От. Додається сметана, це все вимішується. Ну, я погано потовк, бо ну, треба краще. Перша клубніка ще не є сезон тут у нас. Але вже є. От, її треба більш, більше потовкти було б добре. Але вже. Але і так може бути. От, сметану додаю. От. Так, тепер цукру. Зараз я нажму. Я на паузу пробую нажати. Попробую одною рукою відкрити. От. Цукру додаєте на смак. Тут нема певної кількості. Ну, от, даєте і пробуєте. Я знаю, що чотири ложки може бути достатньо. Ну, чотири ложки. От. Столових. І добре це все вимішуєте. Можна блендером, в принципі, це робити. Бачите, ще не вимішалось, бо цукор знизу ще чути, що шкрябається. Ну от. І пробуєте на смак. Якщо добре для вас, то мені достатньо чотирьох. Не знаю, кому як. От. Готово. Хто не знав, є такий рецепт. Можна з такого так робити ще чорницю, малину, різні ягоди. От, там, це як смузі хтось називається. У нас називають товчена клубніка. От. Всім пока.